Всі вони почали десь тиснути на Маска, особливо коли Маск почав все більше і більше мати впливи на Трампа. І я думаю, що в нього це ставлення до Зеленського особливого презирства, особливої зневаги, особливої погорди, воно тільки наростає. Тобто на сьогоднішній день версія, що Маск поширив інтерв'ю Зеленського, каже Лещенко, щоб йому додати величі, ну це треба бути, ну що, Лещенко за це гроші дістає, що хвалить Зеленського.
Твіттер, значить, ретвітнув Маск. І тут я дивився, там доволі багато переглядів саме через цей ретвіт і так далі. І, наприклад, тут такі персонажі, як Сергій Лещенко, він вважає, що Маск це зробив саме через те, тому що він захоплюється Володимиром Зеленським. А мені здається, що Маск це зробив для того, щоб його читачі і якнайбільше американців зрозуміли, що скільки не давай Зеленському або Україні, все одно не буде ніхто вдячний і все одно зроблять тебе винуватим. Як ви вважаєте, для чого Маск все ж таки ретвітнув це інтерв'ю і взагалі, як ви оцінюєте постать Маска, да, от в подальших стосунках, верніше, взаєминах україно-американських? З огляду на те, що Маск, ну, він близький до Трампа.
Ну, сьогодні він неймовірно впливає. Появляються якісь, правда, вже статейки, по-моєму, в Нью-Йорк Таймс, що Трамп ніби десь вже показує, що його вже Маск перегрузив, занадто грузить, і що він би хотів уже трошки менше Маска мати біля себе. І вже будується припущення, більше, правда, в нас, ніж в Америці, що дуже скоро це закінчиться. Що це не те, що між Зеленським і Єрмаком, що це набагато коротший союз, і Трамп просто Маска виставить за двері досить скоро. Такі припущення є. Але поки що Маск має колосальні впливи, він присутній скрізь, він присутній завжди, і поки що він будує основні наративи. А ставлення Маска, ставлення Маска до Зеленського – це особлива зневага. Розумієте? Маска принизили за вказівкою Єрмака. Маск же ж не дурний, перше. Друге, ну він має достатню можливість отримати аналітику. І коли його почали оббивати брудом, от я, направду, я зараз не загадаю, що сталося в 22-му році влітку, після чого в нас пішла команда «Фас по Маску». Ну, Маска ж на руках українці носили. Перший, ну, такий, знаєте, всесвітньо значимий діяч, який моментально кинувся допомагати Україні. І оцими старлінками, якісь гроші на щось передавати, і вимагати від політиків світу допомогти Україні. Це була неймовірна підтримка. На той момент, коли Зеленський до того зруйнував усе, Завдяки Маску у нас був просто прорив. Це допомогло американцям зорієнтуватися. Він тиснув на демократів, на Байдена, що треба допомагати. Це на європейців вплинув, ну Маск мав вплив. І він щось бовкнув. Я пригадую, що це була якась дурниця, щось немудре, але в нас відразу пішла команда ФАС. Але найосновніше, доки там гавкали десь в мережах, Маск міг цього і не помітити. А коли пішла команда Мельнику, ну як завжди, коли треба зробити шкоду для України, витягують Мельника. Це був ще тоді посол в Німеччині. І Мельник йому навішав факів. Реально матом, по-англійськи матом покрив Маска. Реально це написав в нього в мережі тоді в Твіттері. Ну, я перепрошую, таке не прощається, не пробачається. І треба пам'ятати, що посол, це в нас Зеленський довів посаду надзвичайно повноважного посла до абсолютного приниження і нікчемності. А в світі посол прирівнюється до міністра. В багатьох країнах звернення до посла аналогічне як до міністра, або й просто пане міністр. Я знаю, і в багатьох країнах такі є речі. Тому Маск був ображений верхівкою влади. Він щось пробував з'ясувати, пояснити. Йому показали кукіш, його почали обливати брудом, заявом, а куди ти дінешся, ти все одно нас будеш обслуговувати. І тоді пішли проблеми. На нього тиснула, правда, адміністрація Байдена, що він все-таки не припиняв обслуговування. Він навіть, більше того, він навіть оплачував ті старлінки для Збройних сил України, ще дуже довго оплачував. Але він виробив ставлення до України дуже негативне. Добавилася після того Вікторія Спарц, коли її облили брудом в липні місяці 22-го року. Добавилися інші. Вся команда, яка зараз підтягнута Трампом, вона вся відвернулася від України під впливом тих образ, які пішли проти Вікторії Спарц. Маска не так сприймали своїм, тому Маск не настільки це було впливово. От Вікторія зіграла, і Маск це теж пам'ятає, що це через Зеленського і через Єрмака такі просто брутальні були приниження, плюс його самого. А далі він же говорив свої думки щодо Зеленського. Їх було багато, ну, я нагадаю, от коли була історія пов'язана з Залужним, і він дуже чітко розмежував. Він сказав, що Залужний оберігає людей. Маск весь час сказав, треба закінчити війну, треба віддати ворогу, що він хоче, хай Росії здати все, все-все, він же тільки так говорив. Але тут він сказав, але Залужний, який бореться за перемогу, весь час говорить, Залужний береже людей, Залужний видатна людина. А Зеленський просто м'ясник. Оце визначення. Зеленський просто м'ясник, воно для нього дуже симптоматичне. Я думаю, що він нічого іншого не поміняв в себе. М'ясник, який грається авантюри, який грається людськими долями, якому більша кількість загиблих українців тільки на користь і тому подібне. Це десь уявлення Маска. Давайте не забуватися, після того, як він пересварився з українською владою, на нього відразу почали шукати певні впливи з російської пропаганди. Їм це вдавалося. Плюс проросійські журналісти, ну, Майк Карлсон.
Про кого ще більше говорити? Та й Карлсон, вибачаюся. Це взагалі. От всі вони почали десь тиснути на Маска, особливо коли Маск почав все більше і більше мати впливи на Трампа. І я думаю, що в нього це ставлення до Зеленського, особливого презирства, особливої зневаги, особливої погорди, воно тільки наростає. Тобто на сьогоднішній день версія, що Маск поширив інтерв'ю з Зеленського, каже Лещенко, щоб йому додати величі, ну це треба бути, ну що, Лещенко за це гроші дістає, що хвалить Зеленського. Знаєте, пригадуєте, був фільм перебудований «Забута мелодія для флейти». Там, коли марення були в цього головного героя, там він втрачав свідомість, все, в ньому щось там привиджувалося, і там перестроєчні якісь там вулиці Москви і хор бюрократів. Мы не сеем, не пашем, не строим. Мы гордимся общественным строем. Пісенька така була. От це про таких, як Лещенко, і про всіх тих інших, які працюють навколо Зеленського, їм немає значення, що говорити. І вони знають, що вони брешуть, вони вигадують щось, але це має звучати так, щоб це сподобалося Зеленському і щоб їм поставили залік. І, відповідно, після того за це прийшла чергова пачка грошей. От десь так це все працює у нас. Тому слухати, що сказав Лещенко, значення немає, він підігрує. А Маск, ну, на мій погляд, десь згадуючи, починаючи від тої образи, коли Маск був дійсно дуже жорстко ображений, ну ми не чули після того жодної позитивної тези про українську владу. Я не пам'ятаю жодного випадку. Про Залужного пам'ятаю, про Зеленського ніколи. Якщо він взявся це поширити, ну, Маск не буде робити рекламу тим, кого не любить. Він може робити антирекламу. Як на мене, враховуючи всі коментарі, які йдуть, ну це шикарна антиреклама. Це по Зеленському б'є, що невдячність, ну, з одного боку, показати, дивіться, об Камалу і от Байдена ноги витирає навіть така пліснява, як Зеленський. Це теж ніби зневага до них, а з другого боку, ну це ж розуміння, ця особа не має такого поняття, як вдячність. Вона просто не може бути вдячною, і тому не треба на нього орієнтуватися, його треба позбуватися. І Трамп його хоче позбутися, і Маск хоче позбутися, а молодший Трамп взагалі мріє зробити про нього якесь шоу і висміяти його до останку. Там всі мріють, а номінант на керівництво Федерального бюро розслідувань мріє наручники, кайданки одягнути на руки Зеленському за розкрадання американських грошей і багато-багато всього іншого. Нічого доброго Зеленського з того боку не чекає. Якщо він ще досі вірить, що, повилизувавши Трампа, він викличе в Дональда не зневагу і бредливість, а захоплення і радість, то він дійсно себе переоцінює. Ще раз кажу, Трамп любить компліменти від тих, хто йому рівні.
А компліменти від нікчем, вони реально, вони дуже принижують. Реально вони принизливі. І тому це було дуже невдало, саме компліменти. Невдячність тим, хто ще досі є, вона, звичайно, потішила самолюбство оточення Трампа, але вона дуже багато що показала. Вони невдячні, вони ніколи не будуть вдячні. Ну і плюс самі вимоги. Дай нам 300 мільярдів отих, що російські, віддай нам їх. Ну, перше, це показник того, що Зеленський просто тупо безграмотний. Тому що немає ніяких 300 мільярдів. Є цінні папери, які оцінюються ринковою вартістю в 300 мільярдів. Річ в тому, що якщо їх просто передати кудись, спробувати продати, вони знеціняться разів 10. І буде 30 мільярдів, а не 300 мільярдів доларів. Якщо їх спробувати, ну, якщо їх навіть просто передати в управління країні, в якій є великі інфляційні ризики, інші ризики, корупційні ризики, вони теж дешевляться теж разів в 10. Їх не можна продати одномоментно, їх не можна передати повноцінно, з них не можна, там нема ніяких грошей. Всі гроші, які є в тих 300 мільярдах, це ті кошти, які нам то Америка, то Європа виплачує як допомогу Україні, чи покриваючи, ну, власне, що зробили в Європі, зараз в Америці. Байден хоче зробити, але Трамп це заблокує. Це використання прибутку від російських цінних паперів в цих країнах для того, щоб сам прибуток віддавати Україні. Це єдині гроші, які там є, а все решта – це цінні папери. І попадіння їх в рук, скажімо, такі особи, як Зеленський, їх знецінює одномоментно. Вони тому цінні, тому що вони працюють в Сполучених Штатах Америки, які є країною вигідною для інвестування. Якщо раптом виявиться, що їх там конфіскують, не заморозили, не арештували, конфіскували, Америка стає невигідною для інвестування, що Байден раніше говорив. І ті цінні папери теж знецінюються. Тобто від 300 мільярдів до 30 мільярдів це може пройти тільки один день. І вже відновити їхню цінність буде майже неможливо. І ці вимоги Зеленського «віддай нам тих 300 мільярдів, і я в тебе буду купувати зброю», но вона виглядає для Трампа як певний момент, ну, ознаки тупості людини, яка до нього звертається. Елементарної тупості. Це одне. А друге, ну він же має зовсім інші плани. Вони вже про це досить відкрито кажуть, Келлог про це каже. Якщо Росія буде йти на перемир'я, то вони почнуть почастково скасовувати санкції. І навіть якщо це перемир'я буде невдоволена, ним буде Україна, а вона не може бути вдоволена. Хоча Зеленський втихаря може сказати, що вдоволений, щоб догодити знову Трампу, але в будь-якому випадку розморозка цінних паперів почнеться, і Трамп точно їх ніколи не віддасть Україні. І про це вже Трампом було сказано. І коли Зеленський повторює те, на що він дістав відповідь «ні», Ну це ознака знову додаткової тупості і впертості. Трамп таких не любить. Тому те, що це Маск запустив, ну і плюс абстинентна лексика, плюс поведінка, міміка. Давайте не забуватися про міміку. Ну вони ж дивляться на міміку, розуміють, що з цією людиною не гаразд. Оце все робиться для того, щоб принизити Зеленського. Це дуже типово для Маска.
Дивитеся без підписки? Ви можете більше ніколи нас не зустріти. Щоб не пропустити наступні відео, підпишіться на канал Анексія.